Свійські тварини та їх голоси. Гусак каже га-га-га. Акваріумна рибка каже буль-буль. Качка каже кря-кря-кря. Курка каже ко-ко-ко. Півень каже кукуріку. Віслюк каже іа. Вівця каже бє. Коза каже мє. Верблюд каже гррр. Лама каже уе. Свиня каже хро-хро-хро. Кінь каже іго-го. Киця каже няв-няв. Песик каже гав-гав. Кріль каже фр-фр. Фазан каже клек-клек. Павич каже гук-гук. Індик каже гик-гик. Голуб каже буркуку. Папуга каже чір-чір. Бджола каже бдз.